Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні нарешті я відновила свій рунічний набір повністю і можу зробити рунічний розклад. Тема сьогоднішнього розкладу, звісно, це енергії свята Купайла, яке ми відсвяткували напередодні, але енергії цього свята дуже потужні, тому вони не закінчуються впродовж ще деякого часу. Та й взагалі нам всім відомо, що і полунична повінь настала 22 числа, також привнесла свої корективи в життя. І цей період взагалі потужний тим, що закручуються в спіраль такі енергії. Мабуть, ви відчуваєте, що в просторі щось відбувається. Природа ввійшла в свій пік. Найпотужніші енергії природи, вогню, води, всього, що є навкруг нас, всесвіті. Все завертілось, закрутилось в таку воронку. І хочеться подивитись просто, що привнесе в твоє життя цей період купальських свят, ці потужні енергії. Ну, давайте подивимось руни. Покажіть, руни, що за енергії вирують зараз в житті людини, яка дивиться цей розклад станом на зараз. Покажіть, руни, в яких енергіях знаходиться людина, яка дивиться зараз цей розклад. Ну, по-перше, багато хто з вас зараз знаходиться, ну, як є багато спілкування, є потреба в спілкуванні. Можливо, для когось з вас почався період нового з кимось спілкування, нові знайомства, нове навчання, нові знання, багато інформації всілякої приходить до вас зараз.
Так. Але енергії такі, що, по-перше, спілкуватися хочеться якось більш легко. І так зараз є. Спілкування багато, але якесь воно легке спілкування, можливо, не дуже відповідальне, можливо, є якісь знання, але не дуже глибокі. І ось цей процес станом на зараз починає зменшуватись. Зменшуватись в тому плані, що, можливо, вам хочеться чогось глибшого, можливо, хочеться зануритись кудись в якісь знання, пізнати щось глибше. Якщо це спілкування, то хочеться, щоб воно було, ну, знаєте, якщо це в професійній сфері, то хочеться більшого професіоналізму. Якщо це дружнє спілкування, то хочеться більшої відповідальності, більшої конкретики, більшого взаємопорозуміння. Для декого, можливо, є зараз проблеми з розумінням, взаємопорозумінням, відповідальністю, то зараз, станом на зараз, оцей процес буде зменшуватись. Добре, покажіть, руни, які події можливі для людини, яка дивиться зараз цей розклад на фоні таких енергій. Ну, для декого тут може трапитись, що почнуться якісь стосунки, які, як наче, приготувала вам доля, і вони імпонують вашому внутрішньому я. Для декого тут, можливо, ви знаєте якусь таємницю в ваших стосунках, будь-яких стосунках. Не обов'язково це особисті стосунки, це можуть бути професійна діяльність, можуть бути партнери по бізнесу, можуть бути друзі, ну, з якими є доволі гармонійні стосунки, то може щось прояснитися, І для декого стати як перепоною на шляху, те, що стане вам відомо, а для декого можуть ці стосунки якось призупинитися. Ну, втрапити, знаєте, в такий стан, ну, як наче непроясненості. Для тих же, хто, можливо, зустріне нові, створить нові якісь стосунки, які приготовані долею, то, знаєте, як будуть роздуми, чи дійсно це так, чи потрібно це мені, чи імпонує це мені, ну, буде непрояснені ще. Знаєте, коли стосунки ще нові і нічого не відомо. Добре, покажіть руни точніше, про що тут? Що за подія така? Що за стосунки? Ну, стосунки тут руни показують, знаєте, як дійсно, можливо, завершився якийсь минулий етап і починається новий. Стосунки, не начебто, ну, починають розвиватися, розвиваються, починають розвиватися. І вони, можливо, не такі, як були, а, можливо, просто призведуть до змін. Але є в цьому нотка така, знаєте, новизни, чогось не такого, як було. Такі стосунки, які можуть призвести до змін і до якихось інших результатів. В чому тут непроясненість? В чому тут пересторога? Непроясненість. А непроясненість тут в тому, чи дійсно це рух. Знаєте, для декого може бути перезупинка руху в цих стосунках, ну, як не начебто пауза, да, роздуми. А для декого тут може бути як оця непроясненість, те, що ще начебто щось невідомо, воно стоїть на шляху перепоною до створення більш міцних, сталих стосунків. Гармонійні і легкі вони зараз є, почалися. Але те, що є сумніви, є якісь перешкоди, є якісь непрояснені ще ситуації, можливо, роздуми, воно стоїть як перепона на шляху до більш міцних і стосунків, котрі бувають у людей, які вже Знайшли спільну мову, можуть домовитись, у них багато спільних поглядів. Ну, тут таке щось мається на увазі. Для декого може бути, що ви знаєте, для вас проясниться щось непрояснене в ваших стосунках, може стосуватися якоїсь подорожі, можливо, транспорту якогось, ну, переміщення. Знаєте, як щось ви взнаєте, і це є як перешкода стосовно якогось переміщення чи взагалі руху якогось. Можливо, транспортного засобу, можливо, ви планували купити, ну, наприклад, машину, і будуть якісь перешкоди, щось буде являтися перешкодою заполучити цю машину, цей транспорт. І що, для чого це нам потрібно знати? Покажіть, руни. Для чого? Ну, тут може бути, якщо, як начебто ви знаєте якусь річ, можливо, пов'язану з тим, що, ну, знаєте, ви знаєте, але доводити нічого не потрібно. От свою правду доводити як начебто не потрібно. Або ви не зможете цього довести просто, у вас не вийде. Або, можливо, ви зможете заакцентувати свою увагу на чомусь, на що ви раніше не звертали, увагу, і це якось, ну, призупинить, можливо, ваше проявлення. Ви якось не захочете нічого доводити, призупинитесь. Угу. І що робити, щоб було на благо? Покажіть, руни. Щоб на благо людині, яка дивиться цей розклад, що потрібно робити? Ну, тут можна сказати, що не треба буде робити вибір якийсь, обирати між чимось і чимось. Не треба дуже, знаєте, загоратися чимсь, мабуть, врівноваженішим треба бути. Якщо між вами стоїть якийсь вибір, то вибір, ну, якось поки не проясниться вся ситуація, робити не потрібно. А ситуація не проясниться. Якісь будуть на цьому шляху перешкоди. Як начебто і є можливість на щось ви звернете увагу, але воно якраз і стане як начебто на перешкоді до подальшого руху. І як порада, не потрібно робити вибір, поки все не проясниться.
Що ще робити? Не прикладати зусиль ніяких. Ну, скоріш за все, не продавлювати ситуацію, а нікому нічого не доводити, не вимагати. Ну, як наче може не вистачити просто коштів, але і не потрібно нічого якби робити. Як, знаєте, прийде ну, розуміння, що зараз у мене, наприклад, на те, щоб кудись поїхати або купити ту ж саму машину чи що завгодно з транспорту, ну, коштів не вистачає, то не потрібно поки що це робити і занадто прикладати зусиль, тому, ну, почекати, поки з'являться вільні кошти. Для кого ж це стосується особистих стосунків, нових стосунків, то також не потрібно бігти попереду паровоза, не робити ніякого вибору, не прикладати зусиль, не переводити все якось зразу на рівень, знаєте, задоволень, а почекати як первинного імпульсу, знаєте, почати, можливо, початок, от як початок людина збирається з духом своїм, вона розуміє, що їй потрібно, і ось тоді тільки рухатись далі. А поки не проясниться все, і поки не буде бажань, не потрібно ніякого вибору робити. Треба, щоб був внутрішній імпульс, імпульс початковий. Оце, знаєте, коли людина зібралася, зрозуміла, що їй це потрібно, і ось тільки тоді можна буде почати діяти. А вибору, поки не прояснена ситуація, не треба робити і не треба продавлювати ситуацію, і не треба нічого доводити. Нікому свою правоту не нав'язувати насильницьким шляхом якісь свої думки або якісь свої бачення. Якщо це стосується знань якихось, спілкування, бізнесу, то також не робити вибору і не прикладати поки зусиль, поки не з'явиться, можливо, розуміння цінності, потреби, розуміння того, що ви адекватно вкладаєтеся зі своїми партнерами, і Тут треба буде звернути увагу от якраз на ресурсність, на вкладання, на цінність того проєкту чи тієї домовленості з партнерами своїми. Не робити вибору, поки не зрозумієш дійсно цінності і адекватного вкладання. І щоб було, знаєте, як був от внутрішній стержень такий, да, мені це потрібно, да, ми будемо це робити. Причому вкупі, щоб не було вкладання тільки з однієї сторони, з одного боку. Добре, покажіть руни, які ще можуть трапитись події на фоні таких енергій. Знаєте, тут як начебто і перекликається з оцими енергіями, що не хочеться вже, ну, вкладати стільки одному, щоб не було якогось відповідального, безвідповідального поверхневого спілкування чи то знань, а хочеться десь дійсно зрозуміти цінність і робити вибір вже, коли буде зрозуміло, що це дійсно цінно для мене. Так, добре. Наступна ситуація, яка може трапитись. Покажіть руни. Наступна ситуація. Так, ну тут якась така цікава виходить ситуація в тому плані, що щось трапиться, якась подія, яка вас не порадує, і будуть чи то страхи, чи то переживання, чи то, можливо, ви не будете дозволяти собі радіти. Якась буде така ситуація, але по ітогу вона призведе вас до перемоги, до успіху. Як наче, знаєте, взагалі-то ця подія для вас успішна, але ви будете чомусь сумніватися, відчувати розчарування якесь, будете знаходитись в якихось обмеженнях, себе, можливо, стримувати, не будете давати собі розкрити свій потенціал і отримати ті алгоритми перемоги, які не начебто ситуація вам підносить. Покажіть, руни, точніше, про що тут.
Ну, ви будете відчувати себе <clears throat> дійсно якимсь беззахисним. Ця ситуація може зачепити вас заживе, якось ви будете розчаровані, ви будете незадоволені нею, ви будете сумніватися і будете думати, що це, ну, як наче все повторюється знову, ходить по колу, я сам, сама винна в цьому, як наче, знаєте, зацикленість якась на своїх страхах внутрішніх, на якихось своїх внутрішніх блоках, от як наче людина, котра ходить по колу. Да? І ви самі розумом будете розуміти, вас це не буде вдовольняти, але нічого з цим не зможете зробити. А що ж за успіх? Ну, тут якийсь, знаєте, потрібен нетрадиційний підхід. Успіх буде заключатися в тому, щоб, мабуть, зламати традицію. Як наче ви завжди, знаєте, очікуєте чогось одного, робите щось одне, ходите по колу, ви це розумом розумієте. І ось успіх буде в тому, щоб зламати цю традицію, вийти з цих традицій. Взагалі, для когось тут буде як натяк на те, що щоб досягти цього успіху, потрібно, щоб в минуле відійшло оце ходіння по колу, оце як хвороба якась, знаєте, коли відчуваєш себе, ну, просто беззахисним перед обставинами, чи то перед якимись людьми. Ну, ось така трапиться подія, коли ви будете, мабуть, переживати, відчувати розчарування, стримувати себе від радості, можливо. Якась така кризова ситуація, і щоб вона закінчилась успішно, бо вона, в принципі, вона веде вас до успіху, до вашої перемоги. Але ви цього поки що не розумієте. Ви корите себе, ходите по колу, десь озираєтесь, можливо. Ось треба переломити це, якось зрушити те традиційне, яке було у вас завжди. Скажіть, руни, що потрібно зробити дійсно на благо, щоб було людині, яка дивиться цей розклад? Що потрібно робити? Приймати рішення. Вам потрібно буде все ж таки приймати рішення, ставити собі мету. Можливо, навіть, знаєте, як посилати свій запрос у простір, щоб простір і Всесвіт вас почули, щоб вас почули вищі сили і вивели. Просто вам Вам треба все-таки прийняти якесь вже чітке рішення, щоб вийти з того блукання по колу, щоб зламати цю свою традиційність, щоб обрати якийсь уже напрямок, можливо, чи якісь дії конкретні. Ну, тут може для декого це стосуватися кохання. Треба буде все ж таки розбиратися і приймати рішення стосовно, можливо, коханої людини або своїх власних відчуттів, почуттів. Для декого тут може проявитись ситуація, коли треба буде приймати чітке рішення, ну, вставати на потік своєї магії якоїсь, інтуїції. Інтуїтивно ви будете тут розуміти. І тут є порада: слухай свою інтуїцію і приймай рішення, слухаючи свою інтуїцію. Вона тобі підкаже, як правильно робити. Ти зможеш стати на потік, прийнявши це рішення. Обирай, де тобі краще, де комфортніше. Обирай себе. Зламай цю традиційну жертовність якусь, оце зацикленість на комусь чи на чомусь. Можливо, це стосується ваших партнерів. І ось, щоб вийти з цього, треба буде все ж таки комусь, можливо, проявити на більшу настійливість, щоб досягти цього свого потоку, цього свого комфорту, успіху. Не сидіти, знаєте, в роздумах, в печалі, в розчаруваннях, а просто прийняти чітке рішення, обрати те, що більше підходить тобі, де тобі краще, де тобі комфортніше. І ось трапиться така ситуація, яка потримає вас в якихось негативних роздумах, в якихось таких негативних відчуттях, розчаруваннях, але тим самим ви, мабуть, зрозумієте, що це не ваше, що потрібно з цієї зацикленості виходити, з цієї, ламати цю свою традицію, цю свою жертовність, відсторонювати це вже в минуле і приймати чітке, пробивне, проривне навіть рішення, і ставати на свій потік, брати свій потік, брати те, що дає тобі Всесвіт, саме те, яке призводить тебе до перемоги, саме тебе.
І це, можливо, для декого буде шляхом руйнування, відмови від чого зроблене. Просто, знаєте, як прийняти рішення щось зруйнувати, від чогось відмовитись. Для декого потрібно буде окреслити свої кордони. А для декого, щоб стати на потік і взяти потік своєї магії, треба буде впустити в свою свідомість, знаєте, як потік творчого хаосу, дозволити собі зламати традицію, дозволити собі щось нове, тому що тільки на потоці хаосу твориться нова реальність. Ніколи не досягнеш нового, не розширивши свою свідомість і не пустивши туди нові енергії. Тут саме про це. І прийдеться приймати рішення для того, щоб вийти з цього стану, пережити оцю негативну ситуацію, треба буде прийняти рішення, прислухатись до інтуїції і дозволити собі щось нове, щоб зламати своє традиційне бачення і свої традиційні якісь підходи. Ну, ось такі дві події, я вважаю їх цікавими. Можуть трапитись найближчим часом на фоні енергій купальських днів, ночей, на фоні повного місяця. Зараз період такий, знаєте, наповнений енергією, і руни тут радять дійсно, якщо ламати, то ламати, якщо обирати, то обирати своє. Якщо хочеш чогось нового, дозволь собі. І руни <clears throat> радять без відчуття того, що це тобі дійсно потрібне, так як в цій ситуації, без відчуття цінності, ресурсності. Ви знаєте, як якщо ти з кимсь про щось домовляєшся, по-перше, май собі силу волі і силу духу говорити і обрати саме те, що тобі потрібно, так? Якщо ти не відчуваєш цінності, то не роби ніякого вибору. Не продавлюй ситуацію. Якщо щось ти нарешті хочеш отримати нове, якийсь новий проект, потрібні зміни, і все ж таки тут не потрібно продавлювати ситуацію, нічого не потрібно доводити. А вибір робити тільки тоді, коли зрозумієш, що це саме те, що потрібно тобі.
Тому що якщо зробити вибір просто, ну, який вам запропонується, але ви не відчуваєте бажання до цього, то потім, можливо, вам і буде якось комфортно, але тісно. Буде тісно. І з цієї тісноти захочеться потім вийти. Тому не робіть поспішних рішень і ніякого вибору, поки не відчуєте оцю цінність для себе. Це важливо. Це важливо для всіх, це важливо для різноманітних стосунків, це важливо для різноманітних партнерських відносин, чи то бізнесових, чи то особистих. Не треба нікому нав'язуватись, але і не треба продавлювати, знаєте, як насилувати себе, скажімо так. Спершу отримай первинний імпульс, зберись з духом, зрозумій, що це потрібно тобі. Ну, а якщо тут вам відкриється щось, що буде гальмувати ваш рух, то все одно не потрібно нікому нічого доводити. Брати своє, починати спочатку. Але починати спочатку не тоді, коли нема сил, нема бажань, нема внутрішнього вогню. Спершу отримати оцей імпульс внутрішній, а потім вже все інше. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще почуємо, ще побачимось. Сподіваюсь, все буде добре. Сподіваюсь, що події найближчих днів будуть вам на благо. І ви зможете вийти з усіх ситуацій, які, здавалось би, спершу сприймаються як негативні, але потім по ітогу приводять до успіху. Всім пока!